Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я сказав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. І я не знав його, але я через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його. Але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кожної неділі на свята, а також і в будній день маємо ту можливість приходити до храму Божого. Є певний обов'язок християнина і великий дар та можливість зустрітися з Господом. І, можливо, інколи, а може й частіше, можемо чути питання, чого ти туди ходиш? На службу Божу, на зустрічі спільноти, навіщо приходиш? Сьогодні в 40-му псалмі ми чули якби відповідь, єдино правильну. Приходжу Божу виконати волю. Приходимо за велінням серця, звичайно ж. Хтось може приходити через те, що має таку звичку якусь або релігійний обов'язок, але мені здається, що ми тут присутні маємо той поклик серця. Господь кличе, і ми приходимо. Приходимо до Нього і говоримо: Господи, ось ми перед Тобою. Ось ми з нашими мріями, планами, різними баченнями на це життя, нашого теперішнього і майбутнього, але вони тільки наші. І маємо ту свідомість, що твій план І твоє покликання найкраще. Бо ти, як люблячий Отець, знаєш кожного з нас. Це навіть важко уявити, що Отець Небесний знає кожного, знає історію нашого життя, наше минуле і теперішнє. Минуле ми теж можемо собі згадати, теперішнє, нібито знаходимося тут і можемо себе окреслити. Але майбутнє, яким воно є? І Слово Боже нам говорить, що Бог вимріяв це наше майбутнє. Він його запланував, і Він дуже хоче, щоб ми з довірою Його дітей прийняли цей Божий план, погодилися на нього. І Господь промовляє. Промовляє до нас сьогодні, як до пророка Ісаї. Ти, слуга мій, у тобі я прославлюся. Господи, я? Чому я? Багато є інших. Багато є. Багато є покликаних, але мало є вибраних. Повірити Слову Божому і піти за ним. Бо далі Господь говорить, той, який сотворив ще від утроби матері, щоб були його слугами, щоб навертали народ Божий. Як навернути? Щоб навернути когось від його недоброї дороги, треба показати, що ця дорога недобра. Треба мати це натхнення і відвагу. Сказати: друже, брате, сестро, кохана жінка, чоловіку, йдеш якоюсь не тою дорогою. Я відчуваю це, Господь мені говорить. Ніби йдемо разом фізично в одному керунку, а йдемо такими разними дорогами. Хтось іде в Єрусалим, а хтось в Емаус. Парадокс. І Господь хоче, щоб ми йшли тією дорогою, на якій Його зустрінемо. Бо так насправді, як ми з вами розважали, Бог ходить кожною дорогою, якою ми йдемо, навіть втікаючи, для того, щоб повернути нас на той правильний шлях. Так говорить Господь. Щоб ти прославився в очах Господніх і зібрав Ізрáїля до нього. Бо Бог дає цю силу. Того мало, що ти слуга мій, промовляє Господь, щоб відновити потомство Якова, щоб привести тих, які спаслися з-між Ізрáїля. Я вчиню тебе світлом народів. І ми добре знаємо, що це пророцтво Ісаї виконалося в Божому Сині Ісусі Христі. Йоанн Апостол так і розпочинає своє Євангеліє. Світло прийшло в цей світ, але темрява його не зрозуміла, не прийняла, але й не поглинула. Йоанн пише, прийшов до своїх, до тих, яких сформував, плекав, від покликання Авраама.
Від Мойсея давав заповіді, посилав пророків, нянчив, як говорить, Ефраїме, притуляв тебе до своєї щоки, носив тебе на своїх грудях, годував тебе, прийшов до своїх, які так взивали: Господи, пошли Спасителя, чекаємо. Прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Можна сказати, яка трагедія Божого Сина. Ось так, прекрасний, чудовий Божий план не приймають. Що робити? Все пропало, можна було б і образитися на той вибраний народ. Прийшов до своїх, свої не прийняли, але. Є завжди те але. Бог завжди має план, котрий реалізується. Але тим, які його прийняли, дав благодать називатися Божими дітьми. Якщо ми приймаємо Його, говоримо: Господи, визнаємо Тебе нашим Господом і Спасителем, Царем нашого життя. І Господь говорить: ось ви тепер мої діти. Ось ми, брати і сестри Ісуса Христа, мало того, Ісус говорить ще більше. Хто моя матір і брати мої? Той, хто слухає Слово моє і виконує його. Не тільки братом і сестрою, а ще й матір'ю Ісуса Христа. Це як? А це так, що коли Господь нас посилає до іншої людини, ми проголошуємо їй добру новину. Звіщаємо так, як Архангел Гавриїл звіщав Марії. І людина прийме це слово, то допомагаємо їй, щоб Ісус народився в її серці. Стаємо тими духовними матерями для когось. І це важлива і відповідальна роль. І здається, Господи, чому? Господь каже, так як свого часу сказав Франциск, ти питаєш, чому за мною? Чому за мною йдуть люди? Мабуть, Господь не знайшов нікого більш негідного і грішного, щоб показати свою міць і свою славу, свою любов і силу. Бо так говорить Слово Боже, міць у слабкості досконалиться. Павло Апостол говорить, подивіться, брати, подивіться реально на покликання ваше. Чи багато серед вас мудрих, розумних, шляхетно народжених? Виявилося, що небагато. Але Господь вибрав немудре світу цього, щоб засоромити мудрих. Ісус, зрадівши в Святому Дусі, прославив Отця, каже: я прославляю тебе, Отче неба і землі, бо закрив ти це від мудрих і розумних і відкрив простодушним. Ось вона таємниця і ключ до відкриття тієї Божої таємниці, до прийняття того Божого покликання. Сказати: Господи, хочу такого знаку, і такого, і підтвердження, і того. Господь каже, ось даний вам знак, знак з неба.
Прийдете в Віфлеєм і знайдете Марію, Йосипа, Ісуса, немовлятко в колисці. Ось той знак, він же є. Знак Еммануїла, Бога з нами. Для того робимо вертеп. Для того святий Франциск Греччо так прагнув зробити цей вертеп, щоб досвідчити цього знаку, доторкнутися до нього. І знаємо з цієї біографії, що Господь чинив таке чудо, що коли Франциск читав Євангеліє про народження, люди фізично побачили на його руках немовлятко. Щоб укріпити їхню віру, щоб зміцнити. І ті чудеса, ті великі діла, які Господь чинить на цьому місці, це те, щоб для укріплення нашої віри, щоб ми не засумнівалися. А чи в ті двері ми ввійшли, а чи правильне рішення прийняли, а чи це та дорога, яка веде до повноти життя і нашого спасіння? Господь говорить, так, так, дитино моя, повір в це. Бо коли Тома апостол говорить, поки не доторкнуся до його ран, не повірю, Господь Бог лікує його невірство. Через тиждень після свого Воскресіння, явившися апостолам, говорить, ти так цього хотів, ти так цього прагнув, це тобі потрібно для спасіння, підійди, доторкнися до моїх ран. Вклади палець в мій бік. Той це робить і говорить, Господь мій і Бог мій. А Ісус говорить, не будь невіруючим, але віруючим. Ти побачив, тому й повірив. Що побачив? Побачив воскреслого Христа його рани, але повірив в те, що Він насправді Божий Син, ось тільки тоді остаточно зміцнилася його віра. А Ісус говорить до нас, блаженні ви, котрі не бачили фізичними очима Ісуса, але повірили свідоцтву тих, які Його бачили. Хоча цьому свідоцтву вже майже 2000 років. Повірили. Коли учням по дорозі в Емаус Ісус пояснював Писання, починаючи від Мойсея і пророків, терпеливо, крок по кроку, їх серце починало палати. До того було холодним, як лід, до того були згіршені, розчаровані. Все. Заризикували всім. Бо подібно так, як 12 пішли за Ісусом, може, залишили. І той свій Емаус, може, там мали якусь свою роботу, маленький бізнес. Залишили все. Чи 3 роки ходили з Ісусом як апостоли, не знаємо, але знаємо, що були дуже близько грона апостолів. Бо в день Воскресіння вони разом з апостолом почули ту добру новину від жінок, що ми були при гробі, його там не побачили. Ангели сказали нам, чому шукаєте живого, чи серед мертвих він воскрес.
І це не допомогло їм. Потрібна була така довга літургія слова, таке довге пояснення, терпеливе. Ісус відкривав їм розум на прийняття слова і починало палати їх серце. Але ще тоді не розуміли те палання серця, правило тільки те, що сказали правильне слово в правильному місці. Господи, залишся з нами, бо вже вечеріє. Залишся з нами. Прийняли того подорожнього і пізнали його при ламанні хліба, і фізично він зник. Як ми вчора говорили, що в цьому моменті народився в їхньому серці. Не бачили його фізичними очима, але був з ними. Став невидимий, але не зник. Так і в нашому житті можемо фізично Бога не бачити, навіть під час адорації, пробуджуємо віру, що ось, споглядаючи на тіло Христове в монстранції, це Він, це наш Господь. Під видом хліба укрився, упокорився. І ця таємниця Євхаристії так зворушувала серце Франциска, що він писав братам: брати, з великою пошаною ставмося до нашого Господа, бо Він упокорив себе, став нашим слугою, прийняв постать слуги, став покірним, укрився в тому хлібі, віддався руки людини. Говорив: брати, з великою пошаною ставимося до священника, бо вони для нас відправляють службу Божу, роблять реальним ту присутність Ісуса Христа. Тому Бог до нас промовляє сьогодні. Промовляє також словами свого учня, котрого покликав пізніше. І знаємо цю історію фарисея Савла, котрий і вихований був добре, і закон знав добре, і Писання знав. Але як Марті не вистачало йому одного – пізнати Ісуса Христа. Тому те знання закону, права і всього іншого не зробило його серце милосердним. Стояв і, може, не тішився, але дії апостольські говорять, схвалював побиття Стефана камінням. Юнак Савло стояв збоку і схвалював це. І яка мусила відбутися переміна, щоб з того, котрий переслідує Христову церкву, став горливим апостолом? Власне, зустріч з Ісусом Христом. І фізичними очами він його не побачив, але світло з висоти осліпило його. Впав на землю. Був просто шокований. Ось його плани. Ось він так собі намріяв, що так буде виконувати Божу волю. Що Божа воля в тому, щоб переслідувати тих сектантів, відщепенців, тих, які себе назвуть, тих, яких пізніше назвуть християнами, послідовниками цієї дороги.
Ісуса з Назарету. Їх треба переслідувати, вбивати, гнати, отримати ж, наскільки так був настирний, приходить, отримає спеціальний лист, що може їхати аж в Дамаск, щоб їх переслідувати. І їде, біжить, палаючи гнівом, і вважає, що таким чином виконає Божу волю. Аж поки не чує того голосу: «Савле, брате, чому мене переслідуєш? Чому мене переслідуєш? Хто ти, Господи?» Я то Ісус, якого ти хочеш вбивати в моїх братах і сестрах. І ось той момент зустрічі і засліплення. Фізичне засліплення, але духовне прозріння. І там в Дамаску, коли приходить до нього Ананія, говорить ті слова: «Савле, брате, ось Ісус послав мене до тебе». Хоча коли почув це завдання, то злякався по-людськи. Як? Іти до Савла, котрий нас переслідує, казати: ось він, я християнин, хапай мене. А Бог говорить: я вибрав його як моє начиння, як мого слугу. Бог вибрав. Такий дивний спосіб, але ми про це знаємо. Знаємо, бо на сторінках Нового Завіту читаємо цю драматичну історію Савла з Тарсу, який став Павлом Апостолом. І ось цей Павло звертається до спільноти в Коринті, в великому портовому місті, звертається до тих, котрі увірували в Ісуса Христа. Звертається, щоб їх підтримати, щоб їх підбадьорити. Говорить, ось, я, Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею. Не сам собі намріяв. Його прагнення було виконати Божу волю, але реально він її не зрозумів. І сам Господь відкоригував його кроки, поставив його на правильну дорогу. Тому і свідчить про те, що покликаний був Божою волею. І звертається до церкви Христової в Коринті, говорить: ви освячені у Ісусі Христі, покликанням святим, з усіма, хто на кожному місці прикликає Його ім'я, ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Передаю вам благодать і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. На кожному місці, в кожному часі Господь кличе. Так як свого часу, коли церква переживала кризу в середньовіччі, в Асізі кличе Франциска Бернардоне, сина купця Петра. Кличе, говорить: Франциско, йди за мною. Франциско, піди, відбудуй мою церкву. Бачить його серце, бачить так само, що має амбітні плани на своє життя. Хоче бути не тільки багатим купцем, бо це вже мав, забезпечений був матеріально. Любові друзів йому вистачало, був душею компанія сільської молоді, а ось титул хотілося, шляхетне походження, лицарство.
І Бог коригує його плани, змінює. Після сну Сполето його дорога обертається на 180 градусів. Але це ще не кінець навернення. Зустріч з прокаженим, молитва перед хрестом Сан-Дам'яно, слухання слова, коли в храмі Божому чує слово з Євангелія від Луки про розіслання учнів, де Господь говорить: не беріть ні палиці, ні суми, ні поясу. А він приблизно так був і вдягнутий, як покутник, широкий пояс, палиця, торба може якась. Він це все відкидає, говорить: ось, ось воно, нарешті, те, чого прагнула моя душа. Слово його освічує, провадить. Зустрічається з живим Христом в його слові. І приклад притягує. Приходять його друзі. Франциск не ходив, не робив якоїсь реклами. Казав: о, я засновую новий орден, приходьте, шановні. Нічого такого не було. Навіть такого плану, може, не було. Але було прагнення виконати Божу волю. Ось, приходжу, Отче, твою виконати волю. Слухаючи слова Євангелія, хотів наслідувати Ісуса Христа, і то дословно вступати крок в крок в Його сліди, відкривати правдиве обличчя Господа, відбудовувати Його церкву, бо вона в руїні. Так сьогодні Господь і говорить до нас. Іди за мною. Іди відбудуй мою церкву, бо вона в руїні, відбудуй ті спільноти, бо вони, може, вже зруйновані гріхом, байдужістю. Бо серця людей зруйновані війною, коронавірусом, але передусім гріхом. Того часу Йоанн бачить Ісуса. За тілом Йоанн його знав. Вони були родичами. Бо Марія, коли довідалася, що її родичка Єлизавета вагітна, пішла і привітала її. І Йоанн відчув присутність Ісуса Христа під серцем Марії і здригнувся, і зрадів в дусі. Їхнє знайомство відбулося ще до народження. За тілом знав його. Але пізнав в дусі тоді, коли Ісус приходить над Йордан. І саме Дух Святий дає ці пророчі слова в уста Йоанна. Ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. І ці слова ввійшли в літургію. Коли священник показує тіло Христове, говорить саме ці слова. Ось Агнець Божий. А ми відповідаємо, як той сотник: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. І це правда. Але скажи лише слово, і одужає душа моя.
І з вірою тоді приймаємо Христа до свого серця, бо Він ним не погордував. Серцем сумирним і впокореним Господь не погордує. Це той, про кого говорили пророки. І Йоанн применшується, говорить, що за мною йде той, котрому я недостойна навіть ремінця розв'язати на сандалі. Я вас хрещу водою. Він вас буде хрестити вогнем і Духом Святим. Я не знав його, але через те, коли хрестячи в воді, він з'явився Ізраїлю. І я почув, і свідчу, я побачив Духа Святого над ним. Я не знав його. Чи ми знаємо Христа, можемо сказати: Господи, ми Тебе зовсім не знаємо. А Ісус говорить до нас, як до Филипа: Филипе, Филипе, скільки років я вже з вами, а ти не пізнав мене? Апостол прагнув побачити Отця, каже: Господи, покажи нам Отця, і нам цього вистачить. А Ісус говорить: ти ще не пізнав мене. І так сьогодні до нас говорить: ти ще мене не пізнав? Ось я скільки років вже з вами. Він іде нашими шляхами. І коли наші шляхи збочують з тієї стежки спасіння, Він продовжує йти з нами, щоб повернути, щоб показати правильну дорогу з Еммауса до Єрусалиму, щоб повернути в ту спільноту учнів, однодумців, щоб були однодумні на молитві в нашому діянні. Бо бачимо стратегію Ісуса Христа: ніколи не відправляв апостолів по одному, по двоє, щоб була спільнота, щоб виконалися ті слова нашого Господа, де двоє або троє збираються в ім'я моє, там я серед вас. І так важко буває самому розпізнати Божу волю. Франциск, навіть будучи один на початку своєї дороги, не був сам. Дух Святий був з ним. Коли шукав натхнення і світла, приходив до священника, просив, щоб відкрив йому слово. Мав цю конфронтацію з іншим. Коли почали приходити перші його друзі, то вони разом шукали цього світла. Що мали робити? Коли прийшов Бернард і говорить, а що мені робити з тими багатствами, котрі я маю? Франциск каже, йдемо, запитаємо поради в Господа, відкриємо Євангеліє, відкрилося. Якщо хочеш бути досконалим, піди, продай все, що маєш, роздай бідним і йди за мною. Франциск каже, як почув, так і чинив. Треба мати відвагу. Треба мати серце відкрите і довірливе, щоб прийняти це Слово Боже і повірити. Я бачив Духа Святого, котрий сходив, мов голуб з неба на нього. Ісус говорить, Духа Свого я вам даю. Прийміть Духа Святого. Дар Воскреслого, дар Духа Святого, дар миру.
Ісус говорить: мир вам, мир мій залишаю вам, мир мій даю вам. Дух Святий приходить і дає той правдивий мир в серці, коли приймаємо рішення: так, Господи, я так розпізнав Твою волю, і приходить той мир в серці. Господь підтверджує, що це не ми собі надумали такий прекрасний план спасіння, що це Його план. Але перед цим потрібно це очищення намірів учнів Ісуса. Які мої наміри і що спонукає моє серце? Чи бажання самоствердитись, чи прагнення зміни життя і втеча від чогось. Бо бачимо, що метою тих учнів був не Емаус. Вони йшли не в Емаус, вони втікали з Єрусалима. Так само і тут. Метою нашого життя має прийняття і виконання Божої волі. Бо Бог свою волю вже оголосив своїм учням, відкрив. Каже, воля мого Отця, щоб жоден грішник не загинув, але навернувся і жив. І цей важливий момент, коли проголошуємо керигму, говоримо, Бог тебе любить, а людина не приймає цього свідоцтва, дивується, може навіть агресивно реагує якось, який там Бог, яка любов, коли скільки страждання, скільки зла. Ну так, і страждання, і зло є, і воно об'єктивне. Але якщо є зло, то є добро. І ми знаємо, що добро набагато більше. Зло воно таке крикливе, галасливе. Бачимо, що як Ісус приходив до синагоги, то злі духи там верещали, кричали, залиш нас спокій, що тобі до цього Ісуса Назарянина? Не чіпай нас. А Ісус говорив просто і конкретно. Замовкни, вийди з нього. Має цю владу. І всі дивуються, хто ж це такий. І ми в своєму житті відкриваємо, хто ж це такий, наш Господь. І знаємо, що для Йоанна це було таким конкретним знаком. Над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, це той, хто буде хрестити у Духові Святому. Йоанн говорить, і я побачив, і засвідчив, що він Божий син. І це хрещення в Духові Святому відбувається. І ми приймаємо цей дар, коли відкриваємо серце, говоримо, Господи, освяти мене. Окропи мене ісопом, і буду чистий, омий мене, буду біліший над сніг. І ось тоді зможу звіщати правду про Твою любов моїм братам. Ось сьогодні приймаємо це слово і просімо, щоб воно дало добрий плід. Говоримо, Господи, Ти протягом цих днів готував наше серце, щоб воно прийняло зерно цього слова. Щоб ми почули і повірили, це слуга мій, у тобі я прославлюся. Щоб ми могли сказати і устами, і серцем, приходжу Божу виконати волю.